Їхня служба небезпечна і складна. Щодня це підтверджують працівники ДПС в Київській області, охороняючи повітряні ворота Борисполя. Вже 60-річну історію має Державна патрульна служба Київської області. Із цієї нагоди зібралися 10 грудня ветерани дорожньої міліції, щоб поділитися досвідом. В результаті вийшла тепла сімейна розмова.
Так от, історія Бориспільської дорожньо-патрульної служби бере свій початок з формування дорожньої міліції ще з тих далеких часів 1950 року для обслуговування автомобільної дороги Москва-Сімферополь.
1970 року в місті було створено окремий взвод дорожнього нагляду міліції. Командиром був Михайло Власенко.
Ну тоді не скільки ж було машин, як зараз. Зараз ви подивіться, ось цей Бориспіль. Як іде, так я в мене якраз вікно туди, то я дивлюся, вони сплошним потоком ідуть. Там же не розбереш, хто прав, хто винуват. Ну це таке, ще сюди. Але ж у нас же ще ж багацько водіїв, які не соответствують того, що він водій, понимаєте? Да і жінок багацько, які не обращають ні на що ніяке внимання, каже, ось сюди мені треба. І все. І тоді роздала, пішла.
Володимир Галець згадав роки, коли працював під керівництвом Михайла Арсентійовича.
А был такой, значит, Петр Яковлевич Ткаченко. И вот ему первый мотоцикл пришел, значит, сразу старшему лейтенанту, он старший инспектор. Ну и подходит к этому мотоциклу и говорит, <clears throat> стал на него и заводит, не заводит. Значит, он маленький ростом, значит, становился на заднюю подножку рукою за газ, этой за сидушку, а этой ногой, значит, на техстартер заводил. А получилось, значит, он кричит: «Володя!» Я говорю: «Где вы?» А он в кустах в этих. <laughs> Получилась такая отдача, значит, его этот техстартер подбросил, но он легкий был. <laughs> И в эти кусты закинул.
Микола Білий підлітком пройшов через Велику Вітчизняну війну, отримав два поранення. Після армії працював водієм райком партії. І коли створили Бориспільське відділення дорожньої міліції, його направили працювати інспектором. З часом очолив відділення, яке було визначено як краще в області.
Прийшлося вже бути начальником участка. Начальник участок считався в області першим. Випускали ми своїми силами газету «Сигнал». Были машини патрульні з дружинниками по городу. Ну, считався участок по роботі перший. Ну, в те время теж було так, знаєте.
Права задержали какого-то пьяницы, а если ще й з райкома, то команда, значить, указание отдать права.
Федір Бойко прийшов працювати в ДПС за покликом душі. Каже, що добре пам'ятає роки в державній патрульній службі та побратимів.
Ну, ще я вам скажу друге. Тоді ми були державтоінспекторами. У нас були великі права. Ми могли заїхати в хазяйство, зробити там випуск або впуск, побеседовать с руководителем, надо административно наказать. Це і випуски, і впуски, і бесіди, і по трансляції, і радіо, і так далі, далі. Все було задействовано для того, щоб менше було до автодорожніх дорожньо-транспортних пригод.
Робота для автомобілів в таких районах завжди була.
Григорій Фастов працював у дорожній міліції 26 років. Григорій Іванович каже, дорожня міліція була універсальною службою.
Робота для автомобілів в таких районах завжди була. До нас в часи уборки урожаю, значить, особливо сахарний буряк, от, то приїжджало багато машин з міста Києва, військові частини, от, допомагали працівникам сільського господарства в уборці. І для забезпечення, так сказати, тому що я в районі був один, для забезпечення <clears throat> безпеки і порядку в
Голова Ради ветеранів Володимир Шкуратенко також згадав роки служби. Розповів, що був начальником міліції Поліського району, мав лише одного інспектора, бо тоді транспорту було набагато менше. Нинішнім працівникам пан Володимир бажає натхненної праці.
Ви ризикуєте постійно чи періодично своїм здоров'ям, а інколи і своїм життям. То ця категорія служби треба, щоб була на особому уровні і почоті. Не будемо говорити про сьогоднішні умови, матеріально-технічне забезпечення почти на нулю, грошове забезпечення не задовольняє, сім'я, про це говорити, що ще говорити, це таке діло. Але ви у таких умовах несете достойну службу.
Ветеранів дорожньої міліції нагородили медалями, відзначили і кращих працівників нинішнього особового складу. А закінчилася зустріч словами «Служу народові України». Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».